Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і телевізор KIVI 55U730QB я отримав під час блекаутів. Тестував під час блекаутів і огляд його я писав під час блекаутів. Це дозволило мені подивитись на цю чудову в багатьох місцях модель з дуже незвичного боку, з боку, який може натурально об'єднати навколо себе ціле сімейство. Як саме? Дізнаєтесь далі. Перш ніж почати, як завжди, це відео скорочене про головні переваги та недоліки. Якщо вам цікавий максимально детальний огляд, то він вже є на нашому сайті. Посилання у описі під відео. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці нашого каналу. Ну а тепер до діла. Вартість KIVI 55U730QB складає 22 тисячі гривень, це трохи більше $500. Він розрахований на транспортування двома людьми і розпаковувати його бажано удвох. Інструкцію можете бачити прямо зараз на вашому екрані, і її бажано, навіть важливо, бачити заздалегідь, бо у мене, наприклад, вона була на дні коробки. Тобто дістав я її після телевізора. Збірка загалом проста. Ніжки в комплекті закручуються або стандартною гексагональною викруткою, або будь-якою, включно з iFixit Mako 64. Із цікавинок відмічу, що інструкцій у комплекті декілька. Вони детальні та україномовні. А у комплектному пульті батарейки Poxel. Ті самі, які, ну ви знаєте.
Oh, my Puxel.
Йдемо далі. Візуально KIVI 55U730QB виглядає дуже просто, але не можу сказати, що не елегантно. Ніжки надійні, металеві, рамки невеликі, панель 55-дюймова. Спереду нічого зайвого немає. Все цікаве, доки телевізор вимкнено, знаходиться позаду. Відмічу, що дизайн загалом безрамковий, тобто на вимкненому телевізорі рамки непомітні, та й загалом їх товщина складає добре, якщо 3 мм. Справа позаду стік керування, по центру веса 300 на 300, по ідеї під гвинти М6. У комплекті вони відсутні, і це нормально. Гвинти зазвичай йдуть у коробці саме у кронштейнів. Знизу пара динаміків по 10 Вт. Також з правої сторони знаходиться кабель живлення. На жаль, він впаяний довжиною 150 см. Не думаю, що буде важко знайти подовжувач, але просто майте на увазі. Тут варто почати про периферію, але я згадаю, і це важливо, що у KIVI є ціла лінійка телевізорів зі схожими характеристиками. Про них буде у текстовому огляді більш детально.
Тут скажу лише, що там різна діагональ, різні характеристики і, відповідно, роз'єми. У конкретно KIVI 55U730QB трійця HDMI 2.1, один з яких має підтримку eARC, LAN-порт, вірогідно 100 мегабітний, бо більше не треба. Є окремий конектор під TV-антенну, є два USB 2.0 з живленням 500 мА, оптичний роз'єм Toslink і композит Mini AV In. Цей композит — це під ці ось кабелі. Так, традиційний аудіоджек тут відсутній. Зате є дуже дуже окремий роз'єм під CAM-модуль для використання CA-карт. Це для цифрового телебачення, кабельного телебачення. Панель тут HVA UHD діагоналю 55 дюймів. Контраст 4500 до 1, присутня підтримка Direct LED, HDR, HLG і так, MEMS. Про MEMS я розповім трохи пізніше. PPI тут 80, яскравість я не заміряв, але 400 ніт є точно. Панель загалом соковита, яскрава і приємна оку. І оскільки у мене нічого більше 49 дюймів ніколи не було, це для мене як кінотеатр у квартирі. Втім, не забувайте, що KIVI 55U730QB – це Smart TV. Тут, якщо вірити AIDA 64, встановлено 4-ядерний Mediatek MT9611 на 4 ядра Cortex A55 частотою до 1200 МГц. ОЗП 2 ГБ, постійної пам'яті 8. При цьому відмічаю наявність Wi-Fi 5 та Bluetooth 5.1 і навіть інфрачервоного порта для роботи пульта. Вибачте за рифму. Тут також є підтримка DLNA та Dolby Audio. В тексті я, здається, помилився, написав Dolby Atmos. Не Dolby Atmos, а Dolby Audio. Є підтримка цифрових тюнерів DVB-C, DVB-T та DVB-T2. Працює представник телебачення на Android TV 11. Це на поточний момент найсвіжіша версія для телевізорів. Android TV 12 є лише на TV-боксах, а 13 версії немає у природі. Попередньо встановленими є величезна купа програм: Netflix, Amazon Video, Live TV, MMP, Megogo, KiWi Media, DaVinci Kids. А якщо вам цього замало, також встановлені Google Play Store і YouTube. AIDA 64 і VLC я встановив спокійно. Встановив декілька ігор, пограв в декілька ігор, але 8 ГБ постійної пам'яті дають про себе знати, хоча її без проблем, по ідеї, можна розширити. І не всі ігри підтримують керування пультом, деякі вимагають геймпаду. Загалом, як центр розваг для всієї сім'ї, KIVI 55U730QB відпрацьовує магічно. Динаміки непогані, гучність навіть на 25% абсолютно шикарна і якість, як для телевізора, адекватна.
Bluetooth навушники підключаються швидко, периферія типу клавіатур не підключається взагалі, я не знаю чому. Відмічу, втім, підтримку Wake on LAN та Wake on Wireless. Тепер недоліки я залишив майже наостанок. Їх два, і почну з MEMS. Хто не знає, це Motion Estimation, Motion Compensation, або Motion Smoothing, або уплавнялка, яка вставляє між оригінальних кадрів декілька штучно генерованих. І проблема тут не в самому MEMS, не в його наявності. Багато кому це подобається, я тільки за, я не проти. Він, по-перше, стоїть по стандарту, і по-друге, в налаштуваннях має назву MJC, що, як я розумію, розшифровується як Motion Jitter Compensation. І про розшифровку я можу лише здогадуватись, бо цей термін я бачу вперше, і в інструкції його немає. Ну тобто, я не проти MEMS, або MJC, або Motion Smoothing, я не проти. Я проти різних назв для цієї технології, щоб уникати плутанини. Бо мені особисто неприємно на таку картинку дивитись. У мене занадто треноване око. Власне, на цьому каналі як мінімум 3 сотні відео були зняті кінокамерою Blackmagic в 24 кадри з витримкою 1/48 секунди, тобто по правилу 180 градусів. Тобто MEMS не проблема, і MJC не проблема. Неймінг. Ось де біда. Друга проблема вже більша – це USB, а саме USB 2.0, не 3.0, не Type-C, а 2.0. Тобто забудьте про майже всі зовнішні HDD, майже всі зовнішні SSD, може навіть всі зовнішні SSD, всі карт-рідери і навіть деякі флешки відмовляються з телевізором працювати нормально. Я не знаю чому, але з десятка накопичувачів, що у мене в запасі, працював лише один. Нагадую, під час блекаутів інтернет у вас не факт, що буде. Як цю біду обійти? Або через Chromecast, якщо у вас фільми або серіали на смартфоні, або мати олдскульний зовнішній жорсткий диск на міні-USB під подвійний кабель USB 2.0. Або, якщо у вас є достатньо розумний NAS типу QNAP TS231P3 2G, ви можете підключитись до нього як до FTP серверу. Я це робив через VLC. Однак виникає логічне питання: якщо у вас буде блекаут, про які взагалі нас мова, про який телевізор взагалі мова, світла то не буде. На це я відповім наступним чином. У вас давно має бути зарядна станція типу EcoFlow River 2. Далі я відчуваю запитання, скільки KIVI 55U730QB споживає енергії і чи вигідно витрачати енергію під час блекауту саме на телевізор? І ось це головна перевага цього телевізора, цієї моделі. На повній яскравості він так споживає 110 Вт. На яскравості близькій до мінімальної, якої в темряві більш ніж достатньо для перегляду кіно, 110 Вт перетворюються в 23. Тобто EcoFlow River 2 може живити телевізор на такій яскравості від 5 до 10 годин. Плюс сімейний кінотеатр – це, власне, кінотеатр для цілої сім'ї. І що я маю на увазі? Для порівняння, один лише ігровий ПК, якщо всередині, скажімо, восьмиядерний AMD Ryzen 7 5720X та RTX 3060, плюс монітор посередньої яскравості, під ігровим навантаженням буде споживати під 250 Вт. Якісний ігровий ноутбук можна примусити споживати до 100 Вт під традиційним навантаженням або до 60 Вт в дуже-дуже простих іграх. І це на одну людину. А телебачення під блекаути і навантаження на енергосистему мінімізує. І соціалізацію, хочеш не хочеш, а забезпечує. Ну а підсумки наступні. KIVI 55U730QB може виконати роль домашнього кінотеатра, коли світло є, а коли будуть блекаути, він, власне, цю ж роль виконувати і продовжить. Серед недоліків я можу відмітити лише USB. Все інше або вирішується подовжувачем, або знанням термінології. І знання термінології я вам вже надав. Тому так. Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи дивились ви телебачення, фільми, серіали під час блекаутів. Чи ви чимось іншим себе займаєте? Особисто я, оскільки в мене River 2, я працюю, я іноді граюсь, я записую відео. До речі, відео про те, як я пишу відео під час блекаутів, вже має бути на нашому каналі. Або буде дуже-дуже скоро. Як завжди, я виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!